Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось такий невеличкий китайський ліхтарик, який, очевидно, не працює. У ліхтарика є невеличка сонячна панелька для зарядки від сонця, мікро-ю ес бі вхід для зарядки акумулятора та ю ес бі вихід п'ять вольт. Ліхтарик має чотири окремих джерела світла, але при натисканні кнопки жоден з них не вмикається. Розберемо корпус та подивимося, що в нього всередині. А всередині ми бачимо відірвані дроти, відсутній акумулятор та багато термоклею, яким приклеєні деякі дроти та клеми від акумулятора. Зараз ми приберемо термоклей, припаяємо на місце всі дроти, підключимо акумулятор та подивимося, чи працює ліхтарик. Куди підключати відірвані дроти, думаю, питань не буде, так як на платі все підписано. Контакти, підписані буквою К, у нас йдуть на кнопку. Контакти ел один, ел два, ел три у нас йдуть на різні групи світлодіодів. Контакти S плюс та S мінус йдуть на сонячну панельку, а контакти B плюс та B мінус на батарею. Подивимося на плату керування з іншої сторони. Бачимо тут мікросхему без маркування, кілька транзисторів, резистори та чотири світлодіоди, які, скоріше за все, показують індикацію заряду. Прибираю весь клей, розігрівши його термофеном. Та припаюю сюди новий акумулятор. Все припаяно на свої місця, перевіряємо роботу.
Ну, вот, вот же я же разбираюсь, что там куда идет. Что куда там пойти без пустого да.
Як бачимо, центральний ліхтарик не гасне та постійно світиться.
Да мы вчера все это использовали.
А це означає, що один з режимів роботи не працює. Так як проблема в мікросхемі, то було прийнято рішення перекинути цей світлодіод на інший канал. І тепер три ліхтарика будуть працювати паралельно. Власника такий варіант влаштував, тому будемо збирати все докупи.
Що?
Індикація працює, правда, трохи дивно, але тим не менш. При підносі до роз'єму зарядки штекера зарядки починають світитися всі світлодіоди. А коли прибираєш штекер, то світиться тільки один. При підключенні штекера зарядки акумулятор заряджається.
Ладно, мы с собой отпаяем.
А на цьому в мене все.
Если что, будем просто для
Бувайте!